Добрий день! Починаємо урок математики. Тема нашого заняття – досліджуємо таблиці віднімання чисел другої п'ятірки. Нарешті ми складаємо таблицю віднімання чисел шість, сім, вісім та дев'ять. Відтепер ви маєте звертати увагу не лише на правильність, а ще й на швидкість обчислених результатів. Ну а зараз розглянемо геометричні фігури. Назвіть відрізки. Називайте їх по імені. Так, відрізки тут М К, С, Е. Тепер назвіть промені. Так, подивіться, промені С М, С А, С П, Е, К, Е, О, Е, Б, С, М і С, О. А тепер назвіть прямі. Так, прямі е, взагалі позначаються однією маленькою буквою. А тут у нас на малюночках вони позначені е, великими. Наприклад, А, Б, К, О і М, П. Тепер назвіть прямі, які перетинаються. Так, ми бачимо, що пряма А, Б перетинається з прямою М П і з прямою К О. А які прямі не перетинаються? Так, оці паралельні прямі К О і М П. А зараз е, обчисліть ланцюжок. І так, скільки ви отримали? Так, правильно, якщо три, то молодці. Ну, а тепер давайте пригадаємо, <clears throat> як Можна відняти числа дев'ять, шість, сім. Що ми робили з вами? Так, ми зменшуване розкладали на зручні доданки так, щоб один з доданків був такий самий, як і від'ємник. Тобто десять можна розкласти на дев'ять та один. дев'ять мінус дев'ять буде нуль і залишається у нас один. Давайте обчислимо наступний. Як відняти шість від восьми? Ми вісім розкладаємо на зручні доданки так, щоб один з доданків був такий самий, як від'ємник. Який у нас від'ємник? Правильно, шість. Тому вісім – це шість та два. шість відняти шість буде нуль і залишається два. Отже, вісім мінус шість буде два. І останній. Як відняти сім від дев'яти? Так, ми також розкладаємо дев'ять на зручні доданки так, щоб один з доданків був як від'ємник сім. Тобто це сім та два. сім відняти сім буде нуль і залишається два. Отже, дев'ять відняти сім буде два. Давайте тепер розглянемо таблиці. Таблиці віднімання числа шість, сім та вісім. І перевіримо, чи правильно склали ці таблиці. Перевірте, будь ласка. Скажіть, будь ласка, як змінюється зменшуване? Так, зменшуване збільшується на скільки? На одну одиницю, правильно. А тепер подивимось на різницю. А як змінюється значення різниці? А значення різниці також, ми бачимо, збільшується на одну одиницю. Тобто змінювання, зна-, е, зменшування впливає на змінювання значення різниці. Добре. І дослідимо, як змінюються компоненти, будь ласка. <clears throat> Якщо перший доданок два збільшити на один, ми отримаємо три. А як зміниться сума? Сума також збільшиться на один. Тобто це буде, так, правильно, десять. Давайте дослідимо, як зміниться зменшуване, якщо ми збільшимо на скільки? Так, на один.
Пробачте, на один. І як зміниться різниця? Різниця також збільшиться на один. І останнє, ви бачите, зменшуване у нас змінилося на скільки? Подумайте. Так, зменшилося на чотири. Як ви думаєте, я, чи зміниться різниця? Якщо зміниться, то на скільки? Так, і різниця також зменшиться на чотири. І це буде, молодці, один. Добре. Ну, а тепер приготуйте зошити. Ми зараз будемо з вами виконувати завдання, з яким ознайомилися на попередньому уроці. Будемо закріплювати вміння, порівнювати вирази із числами. Давайте розглянемо зразок. шість мінус два треба порівняти з числом дев'ять. Різницю шести і двох порівняти з числом дев'ять. Що ми робимо? Спочатку ми що? Обчислюємо вираз. шість мінус два буде скільки? Буде чотири. дев'ять ми переносимо. І порівнюємо чотири і дев'ять. чотири менше, ніж дев'ять. Тому ми можемо сказати, що і різниця шести і двох також менше, ніж дев'ять. Наступні порівняння ви будете виконувати в зошиті. І так, переписуємо перший вираз. Пишемо вниз одну клітиночку, пишемо вісім мінус три, пропускаємо клітиночку і п'ять. Запишіть, будь ласка. За алгоритмом, що ми маємо зараз зробити? Правильно, обчислити вираз. Обчислюємо. вісім мінус три буде п'ять. Записуємо під цифрою три, відступивши одну клітиночку, п'ять. І число п'ять, з яким треба порівняти, переписуємо також вниз. Порівнюємо два числа. п'ять дорівнює п'яти. А це означає, що різниця восьми і трьох також дорівнює п'яти.
Відступіть праворуч три клітинки і виконаємо наступне. Пишемо дев'ять мінус вісім, відступаємо клітиночку три. Що ми робимо спочатку? Так, обчислюємо різницю. Обчислюємо, записуємо під, циф-, під числом вісім, один і порівнюємо один і три. Так, один менше, ніж три, і записуємо також менше у порівнянні виразу і числа. І виберіть будь-який ще приклад, можете по порядку, і також самостійно запишіть його. А взагалі краще виконати всі завдання, попрацюйте, щоб закріпити цю тему. А ми переходимо далі. Тепер переходимо до зошита. На сторінці тридцять один знайдіть номер три. Попрацюємо над задачами. Розглянемо перший короткий запис. Читаємо. На одній гілці порахуйте, скільки бруньок на гілці. один, два, три, чотири, п'ять і шість. Отже, на одній гілці шість бруньок, а на другій на три бруньки більше. Яке питання ми поставимо до задачі? Так, скільки бруньок на другій гілці? Подумайте, будь ласка, якою дією ми можемо знайти кількість бруньок на другій гілці, якщо їх більше. Запишіть рівність і не забудьте записати відповідь. І так само попрацюйте самостійно над другою задачу. Зверніть увагу, що тут у вас кількість котиків на вербовій гільці, гілці менше. Так, натискаємо на паузу і працюємо. А наступні завдання – це завдання на порівняння. Ой, на порівняння, на повторення, вибачте, будь ласка. Я думаю, що з цими завданнями ви легко впораєтеся і надасте мені на перевірку ваші зошити.
Подивіться, тут вам треба пригадати, ми це робили вже сьогодні на уроці, як розкласти на зручні доданки, щоб легко відняти було сім, шість та чотири. І також обчисліть ось ці приклади, це на, знов-таки на повторення таблиці віднімання числа шість, сім та вісім і дев'ять. Ну і завдання розфарбувати відповідно до вказівок, це завдання також улюблене вами. Ось ми з вами завершуємо урок. Які завдання вам були зрозумілі і ви легко їх виконали? Так, а над якими завданнями вам треба ще попрацювати? Так, добре. І оцініть свою роботу на уроці. На сьогодні все. До побачення!